Так прикольно виглядає. Дивіться. Я не знаю, чому мені так весело дивитися. Коротше, такі ялинки побігли. Добрий вечір, ми з України. Дивіться, яка краса позаду мене. Правда, супер? І так, це вже, напевно, в цьому сезоні останні наші дороботки по нашій ділянці. Я вже не знаю, це знаєте, як то кажуть, завдання було з галочкою на цей рік встигнути це, але в нас така можливість виявилась, і супер, що ми це змогли, тому що ми думали, що тільки ми цей навіс зробимо і все в цьому році. Ну, сарай, і думали, що це все. Але записали ще на цей рік таке невеличке завдання з галочкою – це зробити озеленення нашої ділянки. Ось, і Я дуже радий, що ми це змогли зробити з Вікою. І так, почнемо. Що в нас тут є на ділянці? Ми купили таку красиву ялинку. Це в нас ялинка зелена колюча, звичайна, видова. Ось така пишна, крута, зріст її 2 метри 30 сантиметрів. Ось. Але вона прям кайфова. Я коли її побачив на фотографіях, я прям сказав, що от саме таку я собі її мріяв. Тому що це ялинка реально як в моїх мріях було, як в дитинстві. От як в цих американських фільмах, так, коли там всі наряджають ялинки, вони там пухнасті, такі все. То ми собі теж купили, теж будемо в цьому році наряджати її. Ось. Дуже задоволений. Потім по периметру нашого забору ми висадили 68 ялівців блю еров. Висота в них 2 метри. Зараз ми пройдемось і покажемо, скільки їх тут, тому що їх реально тут багато. А проміжок між ялівцями ми робили 80 сантиметрів, а від паркану ми зробили відступ 60. А відступ такий зробили, щоб можна було спокійно зайти за ялівець, і там, якщо буде якийсь бур'ян чи щось там трапиться, не дай Бог, то можна буде зайти, спокійно там роботу зробити і все. Тобто не треба буде лазити під дерево, все, просто обійшов і все. А дистанція між деревами 80 сантиметрів, це для того, щоб зробити зелену загорожу в майбутньому. У нас просто тут є сусіди, які не проживають. Ось ми бачимо з правої сторони. І в них, ну, можна так сказати, не дуже красиво. Тому що не доглянуто, вони тут давно вже не проживають. І ми завдяки цих ялівців, коли вони підростуть, вони почнуть зрощуватись, і ми закриємо повністю цю всю історію з сусідами. І буде дуже гарно. Як ви бачите, у нас порядова посадка, і вона реально дуже круто виглядає. Ну, мені дуже подобається. Ось. Тут, напевно, я не знаю, штук їх, напевно, 60 з цієї сторони. А ні, десь 55, тому що 10 штук в нас ще з тієї сторони, де басейн. Туди вже я не буду йти, але ми біля басейну теж посадили ялівці блю еров, так само 2 метри.
щоб в майбутньому вони, коли виростуть, вони перекриють вікна наших сусідів, які виходять прямо на нашу ділянку. Поки що сусідів нема, то нічого страшного, але коли вони з'являться, вже, ну, на басейні вже не так комфортно буде, та і по городу ходити теж. Так що ми трошки наперед подумали, висадили. Я думаю, через роки 3-4 вже ялівці будуть високі, гарні і перекриють там обзорність нашим сусідам. Садили в нас фахівці спеціальні, приїжджали люди, які висаджували їх. Вони приїжджали з садового центру, це їх партнери. Ось вони двома ходками це все забирали, привозили, висаджували. Загалом всю ділянку вони посадили за один день. Це 68 ялівців, одна велика ялина. Потім я ще покажу там ще невеличкі рослини, які вони посадили. Ось. Садили вони, ну, я перший раз бачив це, бачив тільки на ютубчику, як це робиться, а вживу перший раз. Вони копали по яму, і оцей ком, який, да, є, вони туди опускають його, навіть не знімають там оці мішковину, металеві ці штуки вони не знімали, просто опускають, засипають. Як ви бачите, вони зробили такі ось штучки, круги, куди наливати просто воду треба буде. За доглядом сказали, якщо дощів не буде, ще один-два рази треба полити їх. І все. Ця рослина дуже невибаглива, вона вічно зелена, і вона мені дуже-дуже подобається. Ну, вона виглядає просто така, знаєте, як фітіль у свічки. Дуже красиво. За допомогою цього озеленення в нас вже на ділянці, ну, перед домом, стало, ну, реально дуже затишно. Прям заходиш і такий: вау, я ніколи не думав, що настільки, прям настільки змінюється ділянка, коли ти робиш озеленення. До речі, в нас ще є отака трава. Це вже нам привезли показати, захочемо ми посадити таку чи ні. Це у нас Міскантус стріктус. Господі, звучить як закляття якесь. <laughs> Експектору патрона, <laughs> або як там в Гаррі Поттері. Але дуже крута рослина. Вона така, бачите, з полосочками. Ну, виглядає дуже цікаво. Вона розростається, як нам розказали, вона дуже-дуже може до великих розмірів розростись. Але, як нам сказали, якщо вам буде too much вона, то ви просто лопату берете, так херак-херак, коротше, і все. Все, що лишнє, повикидали, і залишили далі. З лівої сторони, як дивитись на ялинку, в нас сосна вінтерголд. Її прикол, що вона зимою жовтого кольору стає. Не знаю, як це виглядає, на фотках дуже круто. Подивимось, як буде в нас. А з правої сторони в нас ялівець такий, а блю чіп. І трошки далі в нас гортензія. Дуже прикольна штучка. Якщо чесно, те, що у нас там в огороді <laughs> росте, і це, то це просто вже, ну, як презентабельний вид. А там, ну, два стерчка. <laughs> Так що це тема, мені подобається. А якщо серйозно, то вона дуже таким великим кущем росте, велика. Теж повинна дуже красиво дивитись на фоні нашої стінки. Ось. І ще у нас дуже велика і крута покупка є. Називається це нівакі. Ось. Зроблено воно з ялівця. Отака, як бонсайчик. Вирізані такі лапи на таких стовбурах. Дуже круто виглядає. Але є нюанс. Чому він зараз у нас до сих пір в горщику, а не в землі? Зараз я вам покажу цю біду, яку ми знайшли. Ось це ось біле, це все з цієї ями. Це вапно, і його тут, на жаль, дуже багато. Ми про нього не знали. Це такі флешбеки від попередніх наших власників, чия була ділянка і дім. Але я здогадую, що вони просто закопали, забули про нього і все. Потім десь через років 10 вони залили бетоном до колодязя, який тут був, дорогу. А вже ми зараз знайшли той скарб, в кавичках скарб, тому що, ну, це реальна срака. Тепер, щоб посадити сюди на видове місце цей нівакі, треба повністю вичистити весь цей ґрунт, прибрати цю білу фігню звідти, тому що нівакі там рости не буде. Якщо б ми не побачили це, а десь трошки лівіше, правіше би посадили його, то згодом він би просто пропав. Так що дуже добре, що ми таку знахідку знайшли. Зараз треба тут розкопати буде. Я вам трошки вже почав, подивився. Тут реально таке враження, що чи бочка, чи дві бочки просто було закопано з ним. Не знаю, будемо розкопки вести, я вам потім покажу, скільки <laughs> вивез я звідси. Ось. І ще одна у нас тут археологічна знахідка була. Ходімо, покажу. Я думав... <laughs> Я навіть не знаю, що ми тут тільки не знайшли на цій ділянці.
Дивіться, це відро. Я не знаю, скільки воно років тут пробуло, але коли саджали ялівець, знайшли там ще й відро таке. Ось. Ще один претендент на сміття, на смітник. Ще у нас при посадці була одна така, ну, можна сказати, невеличка проблема. Так як в нас тут септики, я ще тут заливав нагору кілець тих ще бетоном по кругу. Ну, спочатку щебінь, потім бетон лив, щоб була така як отмосточка трошки на них. Ось. Вони в нас, ті кільця, не завершались отут бетон, заливка отак от. І ми не змогли два оцих ялівці висадити чітко в ряд. Тому у нас два цих ялівця, вони на 10 см трошки туди зміщені. Зі входу цього не видно, з ділянки цієї історії теж не видно. Видно тільки тоді, коли ти знаєш, чи от конкретно сюди підійшов і побачив, що ці дві штучки, вони трошки зміщені. Ось. Ну, це наче всі проблеми. Ну, сама велика проблема — це з цим нівакі. Там я аж трошки засмутився, тому що, ну, реально, я так його чекав, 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 як ялинку, і тут такий фігак, і все. Так що будемо вирішувати ту проблему, садити той нівакі. Надіюсь, що то сама велика проблема була на цей час. А так, загалом, як ви бачите, дуже стало тут красиво. І це ще не кінець. Ну, кінець тільки в цьому році. В наступному тут вже ми будемо вирівнювати вже зі своїми садівниками. Це все вирівнювати. Тут засипати щебінню, скоріш за все, будемо. Газон я не хочу. За газоном дуже багато треба догляду. Плюс у нас його дуже багато, тому ми тут просто щебіночкою так засипемо красивенько і не будемо взагалі сюди заглядати в майбутньому. А я тут намітив, як в нас буде ще заїзд. Ну, коли брусчаточка буде, щоб ну, всі розуміли, що тут в нас і як буде. Ось тут буде таким півколом ось іти. Це вже як буде бровка йти сюди. І тут отак от буде скос такий на півкруг. Ось. Тут буде клумбочка у нас, а тут вже заїзд для машини. Ось, він буде 4 метри. І тут ще невеличкі будуть ставочки у нас під Такі як, я забув, як ця рослина, Вік, як ця рослина? Бірючина, зелена, напевно. А в нас буде тут ще рости, ну, не прямо сюди, якось так от буде бірючина ще рости, щоб зробити такі, знаєте, як бортик з кустів. Воно дуже прикольно виглядає, мені особливо це подобається. Так що, скоріш за все, воно тут і буде рости отак. Хоп-хоп, дуже красиво. Заїзд буде, як я і казав, 4 метри. Ось, і в майбутньому, коли у нас вже штукатурні роботи пройдуть, ось, тут ще у нас висадяться ще вічно-зелені. Скоріш за все, це буде так само або ялівець якийсь, або там сосни, не знаю, подивимось, але це точно буде хвойне. Тому що я хвою дуже люблю, мені дуже подобається той запах, який кожного ранку зараз є у нас. Так що круто. Ну і наші кабани, які тут ганяють родео. Це капець, блін. Кожен день одне і те ж.
Добрий вечір, от вже і стемніло, і я вриваюся в кадр. Значить, зараз я пройдуся по цінам, скільки нам обійшлася ця краса. Ну і почнемо, напевно, з цієї зони. Ялівець двохметровий блю еров обійшовся нам 950 гривень зі знижкою, без знижки 1000 гривень. Ялинка 10 500, як я зрозуміла, це звичайна ялинка, її просто постійно підстригали, і за рахунок цього вона така пухнаста і <laughs> має декоративний вигляд. Максимальна висота її може бути 30 метрів, <laughs> бо я постійно кажу сантиметрів. Але це можна контролювати її висоту, і так як ми будемо постійно її зістригати, вона буде в нас така пухнаста і декоративна. Сосна 1600 гривень. Оцей ялівець не знаю, <laughs> скільки коштує, залишиться загадкою. Гортензія 270 гривень. Нівакі з ялівцю мінт жулі 14 300 гривень. Я думаю, можна по мені зрозуміти, який його розмір. Просто величезний. Діма каже, будемо тепер віками міряти. Дві віки десь поміститься <laughs> в його розмір. І взагалі тут такий аромат стоїть, не знаю, у нас ще вночі злива була, це просто зранку прокидаєшся, я вікно відкрила і такий прям хвойний аромат. Оце дуже пахне, ялинка дуже пахне, ялівці не дуже пахнуть, тільки якщо, знаєте, так <laughs> засунути туди голову і дуже принюхнутись, тоді <laughs> щось. А так, ну, коротше, запах тут тепер у нас хвойного лісу. І взагалі в мене тепер враження, що ти сюди заходиш, як хвойний ліс просто власний. А воно ще виросте і буде взагалі дуже круте, тому що ці ялівці, вони взагалі високі.
І можна їх зістригати як полосочкою, як отак, от хвилькою, як завгодно. Так, ідемо далі. Оцей міскантусик маленький обійшовся нам в 120 гривень. У них взагалі багато різних їх є, але мені сподобався цей за рахунок його величини, що він такий великий, бо інші були трошки нижче, і дуже мені ці листочки сподобались. Але ще прикольний той, який є з червоними такими, не знаю, штучками, цвітоносиками. І вони на ощупь такі, знаєте, як прям бархатні. Так як ми з Дімою не саджали самостійно, ми замовили послугу доставки та посадки, це нам обійшлося в 20% від вартості оцього усього, окрім мінжуля, тому що його нам в ітозі не посадили через ту нашу проблему, ми будемо вже з Дімою на цих вихідних розважатись. І повна, повна вартість з роботою, з рослинами, які в нас тут ростуть, обійшлося нам в 107 тисяч. Фінальну картину озеленення прибудинкової території, я думаю, можна буде вже оцінити в наступному сезоні. Якщо буде все добре, <laughs> ми все зможемо зробити. Всі рослини, які в нас тут посаджені, вони саджалися або з закритою кореневою системою, або з таким от комом в мішковині, про який Діма вже розказував.
Як кажуть, що таким чином виживаємість цих рослин максимальна, близько до 100%. Так що потестуємо, як то кажуть. <laughs> Рослини ми купили в садовому центрі "Садиба", який знаходиться в Білій Церкві. Віка, я певен, що залишить посилання під відео. Ми там вже не перший раз замовляємо наші рослини. Реально ми дуже задоволені цим садовим центром, тому що там реально як до себе вже додому приходиш. Тому що вони завжди, коли до нас приїжджають, чи там печиво якесь, там, чи коли ми до них приїжджаємо туди в садовий центр, вони завжди чаєм хочуть напоїти, там, якимось смаколиком. Ну, коротше, реально по-домашньому все дуже приємно, нам там дуже подобається, ну і сервіс там на висоті, як завжди. Як ми і казали раніше, а зараз ще круче, тому що, ну, ви бачите, яку красу вони нам тут насадили. Це ще, як то кажуть, не кінець.
Якщо у вас є ще якісь запитання, пишіть в коментарях, тому що ми не професіонали, ми могли щось і упустити, пропустити, тому пишіть, будемо відповідати.